Народний депутат має не тільки ходити в народ, а й детальніше придивлятися до роботи місцевої влади. Таке для себе зрозумів Борис Філатов після численних зустрічей з людьми на своєму окрузі. Скарги і пропозиції від людей можна видавати багатотомником, каже нардеп, але краще вникнути в кожну і розв'язати як годиться. 17 серпня Борис Філатов прийшов на апаратну нараду Дніпропетровського виконкому, аби зрозуміти, чи насправді все так погано, як люди малюють.
Буденні задачі та надзвичайні ситуації. На традиційну апаратну нараду виконкому Дніпропетровської міської ради збираються всі, хто відповідає за життя міста, від виконуючого обов'язки міського голови до воєнкомів. Представники ДАІ дають статистику ДТП і змальовують ситуацію на дорогах після зливи. Комунальники звітують про хід підготовки до опалювального сезону, готовність шкіл до 1 вересня тощо. До розмови підключаються керівники районів міста. Кожен з них має свою специфіку, тож проблеми різні. Народний депутат Борис Філатов натомість прийшов з проблемами спільними для всіх. Для першого разу вибрав дві – ті, які дніпропетровцям дошкуляють найбільше – примусова мобілізація та надмірна кількість малих архітектурних форм. Вербувати до лав армії, каже нардеп, продовжують у якійсь потворній формі. У людей це викликає і страх, і огиду. Про це він і сказав на нараді. Сподівається, комісари почули.
Безусловно, Родину нужно защищать, но с мобилизацией, которая сейчас проходит у нас в городе, она начинает просто превращаться в уродливые формы, то есть людей отлавливают на рынках, людей отлавливают на остановках общественного транспорта. Это абсолютное безобразие. Для этого есть нормальные механизмы во взаимодействии с милицией. Уклонистов надо искать не таким способом. Сегодня на совещании присутствовали военкомы, и четко им было поставлено на вид, что с ловлей людей необходимо заканчивать.
Друга тема, на яку люди неодмінно звертають увагу на кожній зустрічі з нардепом – стихійна торгівля й мафи. Ще трохи і на кожну душу населення буде по одному кіоску, так емоційно висловлюються городяни.
Люди везде жалуются в любом районе города о том, что засилье мафов, они реально начинают просто мешать людям жить. Во дворах, не возле подъездов, распитие спиртных напитков, хотя есть соответствующее распоряжение о том, чтобы табачные и алкогольные изделия не продавались ближе, чем 300 метров от школ, но тем не менее, как ядовитые грибы, все эти малоархитектурные формы рассыпаны по всему городу. Этот вопрос тоже, как бы я Особо сакцентировал внимание соответствующих городских служб, что с этой вакханалии пора прекращать.
З'ясувалося, що і на виконкомі це питання одне з гарячих. Головне, аби запал його вирішити не охолов. Заради цього Борис Філатов збирається бути напоготові. Галина Булавка пообіцяла вже днями надати нардепу кабінет у приміщенні міської ради. За законом він має на нього право. Про приймальні години прес-служба Бориса Філатова повідомить згодом.